Час став дроздов. Він час вийде з цього екрану. Я вам кажу сюди. Прямо ми не проти. Слухайте, оце зале, оце зале, це Оце зелене. Це од зелених, да, от мужчина, народний депутат, народ, так, да. значить, да. мужчина. Дивіться, я вам Маруся, поясню. Я попросив я поясню. з повагою, все ж до особистості, я, щоб я, ми це, це, я не повагою. Це так. від так. мене з повагою, розумієте? В цьому випадку? Значить, дивіться, заходить російські війська в Луганську область. Вимикають там українське телебачення, вмикають пропагандистів Кремля. Промивають 24 години на добу всі мозги про те, що бандеровці це фашисти. Надалі, через буквально кілька місяців, ми маємо і ще одну точку зору у наших людей, тоже українців, які вважають, що бандеровці фашисти. І давайте ми теж будемо з нею рахуватися. Тепер оце те, що ви зараз сказали, розумієте? Дивіться, оце, що ви зараз це Україна. Я не так, закінчую. Україна має бути українською. Вона має свою історію. Ці історії Росія ворог це не обговорюється. Це ворог, який сидить в головах українців, і ми будемо воювати за кожного українця в ньому само. Пойміть, Ви прийшли і підете, тому що ви це болото, яке нам не дає убивати російського окупанта через вас. Ми не можемо добратися до наших ворогів через вашу прибацану партію, через вашу кончену монобільшість. Наша кончена монобі ідіот в, в Верховній Раді завдяки вашій політиці протягом п'яти років. Які нашій політиці? Я взагалі на війні протягом п'яти років Ми мир ви синьо в галузки. Де ви були ці п'ять років? Набір, Поки ми в землі набір, сиділи і її, її. Ви де ви були розпалюєте і не зробили Перед Розвлікали в банях Нам треба російську федерацію. А не звинувачувати. Нини українські! українські зелена влада, це українські нидими чи фашистами, чи ким ще ми, це ви. Це ви так ви не, не фашистськи. Фашист. Я вже не такі. знаю, що там які нижча раса якось. От давайте давно таки відповісти. Не, давайте, пані... Нарто... давайте. Ви не три рази перебили. Пан Гетьманцев, будь ласка, завершіть свою думку. Просто ви... не надо йому своє, він все сказав.